Вітаю, шановне панство! Сьогодні поговоримо про одну з робіт, що зберігається в музеї Ханенків в Києві, який я ну дуже рекомендую провідати, щоб не тільки познайомитись зі зразками західного та східного мистецтва, а й підтримати копійчиною тих, хто зберігає їх для нас та наступних поколінь. У колекції музею Варвари та Богдана Ханенків у так званій залі галереї експонується цікавий диптих «Поклоніння волхвів» з доволі незвичною для українських музеїв атрибуцією, де автором зазначено невідомого нідерландського художника майстра ханенківського поклоніння. Історія появи цієї картини у приватній колекції Ханенків описана у рукописі, створеному самим Богданом Івановичем Ханенко у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. За даними, наведеними в рукописі, стає зрозуміло, що цей диптих Богдан Іванович купував особисто на аукціоні, на якому розпродавалися роботи з колекції принца Боргезе. І за запропонованим аукціоном описом зазначалося, що це картина Рожера ван дер Вейдена. Проте відразу за цим автор зазначає, що Абрахам Бредіус, один з найвідоміших істориків мистецтва наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, піддав сумніву подібну атрибуцію і запропонував свою, назвавши автором не менш відомого художника Тьєррі Буца. Найпевніше мова йде про Дірка Бауцу, також відомого як Дірік Бауц. Питання точності атрибуції коносьєрами тих часів вже неодноразово піддавалося сумніву. Тому заглиблюватися у цю тему, я вважаю, немає нагальної потреби. Лише додам, що з шести картин, які Абрахам Бредіус запропонував для великої виставки, присвяченої Рембрандту у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, що проходила в Амстердамі, лише одна сьогодні вважається автентичною. Після критики Альфреда фон Вурсбаха, яку він у тисяча дев'ятсот десятому році обрушив на трьох європейських зірок коносьєрства, серед яких був і Абрахам Бредіус, репутація останніх вже ніколи не відновилася до того рівня, на якому перебувала в останнє десятиріччя дев'ятнадцятого століття, можливо, саме тоді, коли диптих поклоніння волхвів і був придбаний. Проте, як стає зрозумілим з рукопису Богдана Івановича, гучні імена майстрів для нього були не так важливі, як самі картини та їх стан. Він збирав колекцію історії мистецтв для свого міста і своїх людей, тобто для нас, а не збірку гучних імен, як би ми могли назвати їх зараз. Тим не менш, коносьєрство, хоч і змінилося певним чином із середини, відмовляючись від позитивізму, працювати з роботами з колекції Ханенко все ж мистецтвознавці продовжували. І у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році ще один відомий німецький історик мистецтв Макс Яків Фрідлендер, знавець раннього нідерландського мистецтва, назвав роботу з колекції Богдана Івановича кращою роботою невідомого наразі художника і ввів його у мистецький колообіг саме як майстра ханенківського поклоніння. Сьогодні відомі ще щонайменше дев'ять картин, які відносять до робіт майстра ханенківського поклоніння, проте мова піде про ті, які, на думку науковців, є найбільш вірогідно можливими для прийняття такої атрибуції.
Однією з перших таких робіт став триптих «Поклоніння волхвів», що зберігається в музеї Санделін в Сент-Омері, Франція. Цю роботу пов'язав з ханенківським майстром також Фрідлендер, так само, як і роботу зі штутгартською картиною галереї «Мадонна з немовлям», придбаною музеєм ще у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Наразі галерея все ще дотримується цієї атрибуції і зазначає автором роботи майстер дер Ханенко Анбетунг. З цією атрибуцією погоджується відомий знавець мистецтва Кароль Геральд Бун. У своїй статті п'ятдесят третього року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року «Майстер поклоніння Ханенка або майстер розп'яття в Турині» він намагається пов'язати майстра ханенківського поклоніння з іншим невідомим фламандським автором, відомим як майстер розп'яття в Турині. І хоча він не може повністю співвіднести авторів цих робіт, тим не менш він відмічає схожі впливи та стилістики. Наступні роботи, які Фрідлендер відніс до робіт цього автора, є «Поклоніння волхвів». Ще одне з музею мистецтв у Будапешті, Мадонна з немовлям з картиною галереї у Дассау та Благовіщення з музею у Хульшорсті. І саме ці картини вважаються найбільш імовірно можливими роботами одного автора, в тому числі і ханенківського поклоніння. На думку дослідників, саме жіночий образ в цих роботах стає характерною рисою авторського стилю. Важко не погодитись з думкою про спільні риси в жіночих образах у наведених вище роботах, проте і чоловічі образи мають багато спільного. Так, наприклад, у музеї Ханенків припускають, що автор зображує найстаршого з волхвів найближчим до глядача, адже він є замовником цієї роботи. Якщо прийняти цю ідею і порівняти образи найстарших волхвів у диптиху з музею Ханенків з триптихом з музею Санделін та картиною з музею в Будапешті, то ми помітимо, що обидва ці образи є напрочуд подібними. Тож, враховуючи подібність не тільки зовнішності одного з центральних персонажів різних картин, а й навіть подекуди одежі, сорочку у варіанті з музею Ханенків та з музею Будапешту, прикраси на грудях у всіх трьох варіантах, можемо припустити, що автор або малював за одним і тим самим ескізом всі свої роботи, або, що може стати для нас цікавішим нюансом, замовником усіх цих робіт була одна й та сама людина. І, якщо також прийняти до уваги той факт, що до сих пір в багатьох галереях, де експонуються наведені вищі роботи можливою місцевістю, де працював автор, зазначають місто Гент в Бельгії, то, можливо, шукати умовного донатора можна починати саме з цього міста, а з ним і виконавця цих робіт. Проте, якщо у автора коли-небудь з'явиться справжнє ім'я, мистецьким колом доведеться попрощатися з такою приємною для нас, киян, назвою «Майстер ханенківського поклоніння». З іншого ж боку, з моменту, коли автор отримав це описове прізвисько, минуло вже майже сто років, а наука сьогодні дуже обачна в однозначних оцінках, на відміну від коносьєрів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. І для того, щоб автору повернути його справжнє ім'я, потрібно буде знайти настільки вагомі аргументи, щоб з ними погодилися мистецтвознавці усього світу, у що дуже важко повірити. Дякую за увагу, бережіть себе, почуємось!